Е, Я, по-перше, е, не став би рвати на собі волосся, що там ай-яй-яй, е, Індія перейшла на бік Китаю і Росії, і тепер в осі зла, там, типу, ой-ой-ой, боїмося, боїмося, там, е, що, ну, е, да, е, Трамп своїми от, з- ну, надзвичайними зусиллями БРІКС, який вже майже розвалювався, підрівняв трошечки. Е, БРІКС, нагадаю нашим е, глядачам, це там е, Бразилія, Росія, Індія, е, Китай і, с- е, і Південна Африка. Вони зараз розширилися трошечки, да? Але це утворення, яке було, ну, таким дуже штучним, тому що е, Китай і Індія в Індійсько-Тихоокеанському регіоні будуть сперечатися за гегемонію. Мало того, я скажу, що демографічний потенціал Індії сильніший.